Всім привіт! Е, так, зараз, зараз трошки зайшов сюди до старих курей і до маленьких, так, так маленьких, до молодих. Якщо сюди випустив, так і зараз вам покажу, ті дві індички відбились, вже в гнізді не сидять. Мені цікаво, не знаю, перший раз пробую, чи будуть вони нести, чи не будуть, але е, надіюсь, що будуть. І підемо сходимо, там ще покажу, що ми вчора доробили, бо вечором всього не встиг. І сходимо до маленьких каченят, які є в хаті. Так, ось цих дві красуні, що були, сиділи. Ну, одна з них досила була яйця, ну не знаю, щось мені. Я вже, в принципі, <laughs> по ходу забув, яка то з них була, чи світліша, я їх так розрізняю, бо одна так на хвості має чуть світліше пір'я, а одна оця світліша зліва, а оця темніша. Ой, індик зразу до них тут прийшов. Оця у нас брама от на передньому плані. Ну, одним словом, гнізда вже не лазять, але там сидить індичка чорна, там де вони сиділи, індик тяжкий. То я, ну, він її не чіпає, я його заганяю на там, де вона і, ну, там, де вони і були, а індичок почав, два рази перекинув, а тепер вони вже самі залазять е, на банта разом з курми, бо, бо вони були били, одним словом, одне яйце розбили, лізуть до тої <clears throat> індички, що сидить, та й через то їх забрав. Тут оці вже гарненько освоїлись. Це мастергрейчики, отут курочка, когутики, ну їх тут небагато, це те, що полишалося з самого першого мені виводку, і індичата освоїлись. Вон тут мають водичку, тут гризну, вони його розсипають, там трохи так висипаю, де сухіше, бо тут отак дрова і під навіс є, то тут води нема з піддонів, щоб коли смітять сильно ті, що в стайні, то так згортаю, що частіше висипаю їм сюди, вони ще тут перебирають. Ну, одним словом, ось тут оця курочка, ота ззаді та велика, то та, що була квочкою, що водила тих двох курчаток. Ну, як водила, вона висиділа то більше, але я її був продав, отих, що з домінантами. А ось тут вже, ну не знаю. В принципі, оця курочка, це вже гребінчик дістає. По ідеї, вона ніби вилізла першого лютого. То якщо півроку, то десь в липні, якщо би так поправильно по книжці, м'ясо яєчко мала би починати липень-серпень нести. Ну, в принципі, вона так, так виглядає досить непогано, що в принципі може і буде. Оцей когут, оцей це мій, то не є з них, просто похожий. Е, а оце мастергреї. Ну, в принципі, в принципі, вони хороші. Он буде індик зараз <laughs> з когутом щось, щось, щось виясняють. Хоча, в принципі, їх кури, кури старі досить спокійно прийняли. Я думав, що вони будуть їх сильніше відкусувати, але вон вони між ними ходять, їдять, нема такого, щоб сильно була агресія. Ну, вони вже теж, в принципі, великі. То, що старий індик трохи так, ну, він їх не кусає, але від себе індичат так, перших два дня відганяв.
А в загальному то теж прийняв їх нормально. Ще в них тут стоїть одна кормушка, бо їх тут є більше, і, і трохи, і трохи, і трохи ще їм, ще їм сиплю тут. Вони вже освоїлись, вони вже повністю ходять і он там, вже траву збирати, он і тут бігають. Прийшли, думають, що я їм щось приніс. Та ось такі вони красені. Так і то вони були посіріли не від сонця, а знайшли там були, так як я казав, е- цей сажу, вимазали, вже починають біліти. Ну, кажу, вони вже освоїлись, так собі гарно бігають. Сьогодні теж так досить похмуро, ну, але я з тим розрахунком вчора і садив кармек. Ідемо зараз ще на поле, покажу вам, що доробили, і підемо підемо ще до маленьких каченяток. Так, тут, де я був, фрезував. Вчора, поки я займався своїм, мама ще підграбала і досадила, досадила так і ще тут капусту. Скільки тут виходить? один, два, три, чотири, п'ять прольотів, одним словом, десять, десять рядочків. Якраз поки холодно, вона собі гарненько тут прийметься. Ми так завжди, коли потім парники розбираємо, тут виходить, тут ще не, не доприбирано, треба буде ще ті патики забирати, колоди вивозити, теж то все фрезувати, бо тут твердо через те, що лежала клійонка. Ну, одним словом, так воно все потихеньку, потихеньку сунеться. Вже треба і бульбу шарувати, і кармек. Я думаю, на тому полі, де швидше садили роботи, що раз додається більше, але потихеньку, потихеньку воно все робиться. Е, на шарування ще треба погоду чекати, я ж кажу, тут я тільки, тільки градською перейшов, між гладіолусом ще хабаз є, але теж чекаю погоди, щоб, щоб вирвати, воно зразу все зісохло, щоб не довго з тим не бавитися. Я взагалі планую, не знаю, буду мати час тільки виривати, що дуже більше, що менше пригорнути. Також були обробляли тут цибулю, ще вон ту весняну. Я був переграцював, вона була ще чуть-чуть, вон там вже почали, тут чуть-чуть ще треба доробити. Ну, але все по мірі, по мірі можливостей. Ну, тут же, якщо брати загальної площі, багато не лишилось. Клубніка, о, до речі, я навіть на клубніку не дивився. Відтоді, ще як з вами був, мені більше цікаво, чи оця, що була, пропадала, чи з неї щось. Ага, вон там вилізла, там, тут листочок, мала би бути тут, але тут я щось не бачу. Ну, одним словом, те, що я й був пізніше посадив, може пару корчиків і пропало, але в загальному є. Сьогодні є час, можна походити. О, вже ось така гарненька суничка. Вже навіть починає червоніти. Так що перші, так, цей листочок треба забрати. Так що перші ягідки вже, вже навіть мають бути цього року. Клубніка теж відсіла, але вона саджена пізно, пізно куплена. А суниця ось така, ось така гарна. Треба буде так якось ще зв'язатися з тим, з тим хлопцем, що я в нього купляв. Тут ще вон стільки місця, а може, може вона якось корчом ділиться, ну не знаю, хочу її ще, ще досадити, бо тут в мене пару корчиків є, я хочу так засадити нею все.
Що би було. Так, і, і йдемо ще. Тут ще до гладіолусів я то, що скусив, до того не брались. І вчора пішов, пішов в сад, бо там високий, я коли то там сходив, там внизу мокро, там через то і так заростає, і трохи то все обкусив, нічого не забирав. Е, просто обкусив, по-перше, щоб дерева теж, бо як довкола стовбура волога не дуже добре. А по-друге, я там пару є старих корчів, а осінню минулого року посадив ще пару молодих. Ну тут так е, тільки на тій стороні є дерева, бо ми підсипали, тут такий низ, то тут земля завезена і ось звідти там іде рів, е, щоб тут трохи воду стягувати, коли сильні дощі. Ну, кажу, пообкошував, оце молоді смородина, тут є пару пужичок ще. Яблуні, до речі, ось такі гарні, ті, що я пообрізав, такі прям мені, мені подобається, не знаю, я не завжди, не завжди задоволений своєю роботою, але так дивився, ось ці дерева, дерева мені подобаються. Тут є молодий, вони ж такі тут хабази були високі, то я просто звичайно косу взяв вечором, трохи пообкошував. Це яблуня має гарно, гарно, а ну фокусуйся, гарну зав'язок багато. Вони тут ніби і не змерзли, але оця і ще десь одна. Ці мають, мають по пару, ну, але цього року воно, воно ще нормально. Я думаю, що, що пару буде для себе. Он тут є вже таке гарненьке велике було, кажу, у нас ті приморозки, було сухо, коли вони цвіли. Тому, тому ось тут, ну, кажу, я тут понасаджував поміж дерева, от видно, тут вже далі і дерева, тут ще не підсипано, тому тут ще не косив, і одна аж там під потіком. Тут воно так трошки виходить внизу, тут йде оця дорога, але я так суто від дороги не відкошував, щоб менше й пилюка летіла і всякі пси бігають, і зовсім трава ступи є, а руки не дадуть ніяк сітку до кінця дотягнути, а так довкола стовбурів все пообкошував. Ну, одним словом, потихеньку ще треба буде, вон там є одна яблуня, її обкусити. Тут такі кропива була, ця, ця пересаджувалась минулого року, вона вже така велика була, але якось, слава Богу, вона в мене приймається гарно. І, до речі, то й вона має. Вона має теж так багато, багато яблучок. Не знаю, чи буде, чи не буде врожай з неї. Вона така була там витягнута, як я її садив, не вийшло. Ну як, наче що витягнуто, бо я трохи довго перечекав і вона так догори тягнула. Знали, тут і там далі теж йдуть дерева, я трохи сосен понасаджував, то я її чисто так сюди поставив, щоб вона собі в висоту пішла, щоб сильно широко не розходилась ні на дорогу, ні, ні тоді до води, щоб та й буде воно добре. Так що ось такі справи. Трохи пообкошував, вже, вже буде спокій. Е, вже навіть почала вона жовкнути, трохи пізно я прийшов, подивився, бо то було сухо, не було, не було. Але нічого, мені головне, щоб вона вкорчилась, десь пару якихось ягід на старих корчах буде. Вон тут є щось чуть-чуть.
Щось, щось повинно бути для себе. Ну, одним словом, а отут, так, куди? Розфокусувалося, отут є один, три корчі, по-моєму, пожичок. Ну, такі справи. Одним словом, там тепер ще е, сходимо до наших каченят. Так і вони ще всі в мене, ще нікуди не поїхали. Тримаю я їх в різних, в різних місцях. Ну, як, щоб вони перше не кучкувалися, по-друге, більші, менші. Зараз вам покажу. Так, ось ці у нас вже що старшенькі. Ну, як вони там буквально на чотири чи на три дні старшенькі, але такі вони вже гарненькі, так вже підтягнулися. Вони тут в нас, в тому брудері, отак наполовину застелив, щоб вода, а наполовину лишив вже їм сітку, щоб, щоб вони могли ходити е, собі там на сухе. Також вони, даю їм води по чуть-чуть, бо вони залазять в ту воду, вимазують, одним словом, цілі мочаться. Отак потрошки їм даю, щоб вони суто, суто попили і, і більше не хляпались. Так само оці тут лізуть більше, то в ту сторону від мене ховаються, але то тут у нас ті меншенькі, вони чуть не менші, тому тримаю їх поки що в тазіку окремо, дав їм їсти. Водичка в них теж стоїть. Ось такі вони теж красунчики. Ну, вони чуть-чуть поменші будуть, а оці вже прям такі гарненькі. Ось так я їх випустив, вони всі до водички. Зараз, зараз отак опять понамочуються. Бо треба ж залізти в воду, тож не можна якось обійти і по черзі, то треба один одного пхати. Ну, в загальному ростуть, ростуть гарно. Вони вже такі досить, досить добре ходять, гарно підтягнулись. Є трошки більше, трошки менше, але тут є щось і два, два виводки, так що, ну, нема такої різниці, щоб дуже було видно, які ось вони кольорові, там сіренькі, такі всякі, ну, одним словом, мені подобається. Поки що вони ще в мене, ще ніхто їх не забрав. Виставив їх на O L X, але, але ще в мене. Ну, якщо не заберуть, то лишиться мені. То вже, то вже таке. То вже досить така пора, що, що можна і залишати собі, але ще цих планую, планую продати. Ось так до води. Навіть при тому, що я, мене так ніби бояться, бояться, але вода для качки то любий страх переборює. <laughs> Ой, так. Одним словом, ось такі в нас на сьогодні справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.